Всім привіт з файного міста Тернополя. Сьогодні 29 червня. Я зняла свою першу фігу, яку я вам показувала в минулому відео. Хочу її зважити.
І буде? Що я казала, що Нам давно казала.
Обнульовуємо.
Що сидимо?
І так, перший врожай, перша бреба, правильно сказати, 43, майже 44 грами. Так, це в нас є. І спробуємо її розрізати. Ось така вона красуня всередині. Соковита, видно. Ось така. І візьму шматочок, скуштую.
Крива Ірина.
Дуже солодка. Отже, пробуємо, вирощуємо. Всім миру!